Ви бачили таке паркування? А так можна паркуватись? Чи цих водіїв чекає штраф? В кінці відео я розкажу вам, що тут і до чого. Куди б ми не відправлялись, як би ми не їхали, нам все одно доведеться десь зупинитися. Або запаркувати, бо ми їдемо по справах, або зупинитись, щоб взяти пасажира, або висадити пасажира. Давайте чітко розмежуємо такі поняття, як стоянка і зупинка. Зупинка – це короткочасне припинення руху транспортного засобу з метою, наприклад, висадки пасажирів або посадки, або розвантаження. І такий термін триває не більше 5 хвилин. Але якщо ви ще розвантажуєте активно свій вантаж, то і довше. А стоянка – це коли ви зупиняєте транспортний засіб і залишаєте його там, на цьому місці, більше ніж на 5 хвилин. Правила України діють так, що ми можемо виконувати свої маневри там, де не заборонено. Тобто ми можемо зупинитися там, де нам не заборонено. Знак 3.34. Зупинка заборонена. І стоянка теж. Це дві червоні навхрест лінії на синьому фоні. Вони забороняють вам не тільки там стояти, а й зупинитися зовсім. А от знак 3.35 стоянка заборонена дозволяє вам все ж таки здійснити зупинку для висадки або посадки пасажирів, або, наприклад, розвантажити свій автомобіль. Зона дії знаку від місця встановлення до найближчого перехрестя за ним, а в населених пунктах, де немає перехресть, до кінця населеного пункту. Ми спочатку вмикаємо показчик, дивимося, чи немає справа в дзеркалі нікого. Під'їжджаємо паралельно до бордюри. Зауважте, показчик має горіти постійно. Знайшли місце, зупинилися, вимкнули показчик, поставили на нейтраль, підняли стоянкове гальмо або на автоматі в паркінг і стоянкове гальмо. Якщо немає ніяких знаків, які забороняють нам зупинку, обмежують наші дії, ми можемо зупинитися вздовж дороги. Тут три смуги, досить широко. Початок зупинки на стовбі, кінець зупинки. Після неї 30 метрів мені не можна зупинятися. До наступного стовба ми доїхали, так? І вже можемо зупинитися спокійно, абсолютно дозволене місце. Паркуємось ближче, під'їжджаємо ближче до бордюри, зупиняємось, вимикаємо показчик. Давайте розглянемо цю вуличку. Посередині в нас суцільна, у нас тільки одна смуга і з правого боку велосипедна смуга. На жаль, тут На цій вулиці зупинка заборонена і парковка теж. Чому? Бо справа велосипедна смуга, на яку нам наїжджати не можна. По-друге, ширина смуги мала, немає місця для об'їзду, а посередині суцільно. Так багато порушників. На жаль, дуже мало місць для паркування, тому люди вимушено ризикують отримати штраф. Якщо немає забороняючих знаків для зупинки, ми маємо звернути увагу на заїзди, виїзди, повороти або пішохідні переходи. Що ми маємо запам'ятати? Це 10 метрів до заїзду, виїзду, повороту, пішохідного переходу, 30 метрів від зупинки або до зупинки, а також 5 метрів до або після сміттєвих баків.
Дуже велика проблема з паркуванням у дворах. Як ми маємо поставити нашу машину? Якщо вже довелося ставити машину у дворі, то маємо поставити так, щоб для пішоходів залишилось як мінімум 2 метри для свободного проходу. Також має бути 5 метрів до сміттєвих баків. Ось як цей водій автомобіля поставив вірно.
Також заборонити може розмітка. Наприклад, ми не маємо права зупинку зробити на зупинці громадського транспорту, тільки в межах до або після зупинки 30 метрів. Не можемо здійснити зупинку, де смуга маршрутного транспорту. Ось дивіться, посередині суцільної немає, є приривчаста. Тому можна запаркувати свій автомобіль вздовж бордюра, бо можна його об'їхати. Є більше ніж 3 метри для того, щоб здійснити об'їзд вас як перешкоду. Ми знайшли місце для зупиночки, для стоянки, якщо нам потрібно більше 5 хвилин. На що звернемо увагу? Попереду перехрестя з рухом по колу і пішохідний перехід. Ми маємо обов'язково витримати 10 метрів до пішохідного переходу, не менше, а також до повороту або перехрестя. Ще хочу зауважити, що знак 3.34 «Зупинка заборонена» діє інколи в таких місцях з якимись обмеженнями або з якимись вказівками, які обмежують, наприклад, часом з 7 до 22. Зупинка заборонена і стоянка теж. А в цьому випадку зупинка заборонена в робочі дні.
Під знаком може бути інформативна табличка, на якій може бути написано «Крім клієнтів ресторану». Знак 3.34 «Стоянка і зупинка заборонена» може бути разом з інформативною табличкою стрілочкою. Так от, стрілочка, яка вказує вниз, повідомляє нас, що дія знаку закінчується за знаком. Якщо стрілочка догори, то дія знаку розпочинається після знаку. А якщо стрілочка, як в цьому випадку, і вниз, і догори, воно повідомляє нас, що зона дії знаку продовжується. Можливо, там було перехрестя або якісь повороти, якесь щось непомітне місце, де ви могли просто не помітити, де знак починає свою дію. Також, наприклад, якщо в нас вулиця з одностороннім рухом, як тут, і стоїть знак з правої сторони «Зупинка заборонена», то ви можете запаркуватись з лівої сторони, бо знак розповсюджується саме на ту сторону, на якій знаходиться сам знак. Тобто по правій стороні зупинка і парковка заборонена, а по лівій, будь ласка, зараз люди вже паркують автомобілі, і це дозволено ставити машину. Головне, не забудьте про 10 метрів від пішохідного переходу. Також не забудьте, що зупинку і стоянку можна виконати за 50 метрів або після від залізничного переїзду. Зараз поїдемо в центр міста, пошукаємо місця для зупинок і парковок. Водії кияни знають, що це ще той квест. Вузенька дорога по одній смузі в кожному напрямку. Посередині суцільна. Я навіть зупинку тут не можу зробити, бо немає 3 метрів для того, щоб мене об'їхали ті, хто їдуть позаду мною. Позаду повертаємо. Знак «Зупинка заборонена». Скільки ж діє того знаку? Знак діє до відміни знаку, відміни всіх обмежень або знаку паркувальна зона, або до найближчого перехрестя. Виняток, якщо в населеному пункті після знаку так і немає перехресть, то знак діє до кінця населеного пункту. Я вже на Хрещатику і, як бачимо, тут знаки «Зупинка заборонена». Стрілочка, яка вказує зона дії знаку, продовжується. Є тут один магазин недалеко, в який я дуже хочу потрапити. Спробуємо знайти десь місце не просто для зупинки, а для парковки. Тут не можна.
До речі, прикритися аварійкою – це не гарна ідея. Так, це проблема з паркуванням, з місцями для зупинки. Київ, на жаль, страждає нехваткою місць. Що бачимо? Перехрестя ще не було, продовжується дія знаку «Зупинка заборонена», працює евакуатор. А тут поруч магазин, в який я дуже хочу потрапити, але немає місця, куди я можу запаркуватися. Візьму праву смугу. Так, і не можна, у дворі вже шлагбаум повісили. Так, поїду далі. Що в нас тут? Нема шлагбауму? Будемо заїжджати. Довелось їхати у двори, бо на самих дорогах зупинка і парковка заборонена. В центрі Києва на Житомирській є один магазинчик, де я обожнюю купувати пряжу, бо люблю в'язати. І, на жаль, завжди проблема тут знайти саме місце, де <laughs> зупинитися або запаркуватися. Але мені пощастило, і в дворі було одне місце. Я його вхопила, зараз залишила свій автомобіль, щоб забігти в свій улюблений магазинчик і потім продовжу шукати далі. Я не втрималась. Ось цілий пакет. Йшла купити один моточок, але вийшло так, що трохи більше. В магазинчик я то сходила, гроші витратила, ледь знайшла місце, де запаркуватися, тепер треба виїхати. І продовжимо шукати місце для паркування. Тут всюди зупинка заборонена. Так, звісно, стоїть багато машин. Якщо проїде патрульна поліція, може виписати штраф.
Продовжується дія знаку. І ось наступне. І ось перехрестя. Кружляємо по центру в пошуках все ж таки місця для зупинки і тим більше для парковки. Маршрутна смуга, що забороняє нам виконати зупинку або парковку. Як бачимо, на тротуарі стоять автомобілі. Так, вони не порушують тим, що не стоять на проїзній частині, але вони мають залишити 2 метри для проходу пішоходів, чого немає. Дія знаку продовжується. Тут немає маршрутної смуги. Тобто ці всі автомобілі на тротуарі, кожен автомобіль, який стоїть на тротуарі, зараз порушує, бо збоку до будівлі немає 2 метрів для проходу пішоходів. Далі продовжується велосипедна смуга, і ще довгий час я не можу знайти місце для зупинки. Хоча б зупинки, не для парковки. Трошки з'їдемо в сторону. Повернемо праворуч. Так, перевірили справа нікого. Повертаємо. Зверніть увагу на знак. Стоянка ось таким чином. Дивіться, місце парковки. Паркуємось саме на тротуарі. Люди не можуть зрозуміти, чому я петляю. Їдемо далі. Велосипедна смуга. Вона забороняє нам зупинку і парковку. Тут знак. Це Київ. Тут дві вузенькі смуги. Тут не можна зупинятися.
І знак і тут забороняє. Але, як бачите, немає куди подіти автомобіль, де поставити. І знову зупинка заборонена. Де ж нам знайти місце? А ось знак паркувальна зона. Причому зона перед бордюром, бачите? Цікаво. На мостах, естакадах і шляхопроводах, а також під ними зупинка заборонена, бо це небезпечно. Потрібно терміново зупинитися. Дочекайтеся з'їзду з мосту і ставте тільки там, де не заборонено. Пам'ятайте, порушення правил – це не лише штраф, а й ризик для життя. От що точно зрозуміло, то можна заїхати чорт зна куди від того місця, куди ви планували, заради того, щоб знайти собі місце для паркування. А тепер давайте прояснимо, що ж таке парковка. Це не дія. Дія – це паркування, але парковка – це місце, спеціально відведене для того, щоб ви здійснили стоянку вашого авто. Краще обирайте торгові центри з обладнаними парковками, бо навіть паркувальні місця платні зазвичай зайняті.
Це реалії в Києві. Сьогодні будній день і вже під вечір. Дуже багато народу, дуже багато машин. Звісно, дуже багато в нас місць, де можна запаркуватися біля торгівельних центрів. Зверніть увагу, дуже багато місць для інвалідів. Будь ласка, не займайте їх. Вам здається, що їх багато. Насправді в Україні війна. Якщо у вас складнощі з паркуванням, дивіться мої попередні відео. Є перпендикулярна парковка, а також парковка паралельна. Коли під'їжджаєте і бачите знак П «Зона парковки», звертайте увагу на таблички під цим знаком. Наприклад, на цьому знаку є схема розташування автомобіля під углом, да, по діагоналі, а також тут вказано, що це парковка платна. А тут знак трохи притомився, але табличка показує, що машини в цьому місці мають бути припарковані діагонально.
Давайте розглянемо ситуацію. Пішохідний перехід за 10 метрів. Якраз є табличка «Паркувальна зона». Щодо парковки, ми бачимо, є тут під знаком парковки, є табличка, яка вказує, яким чином має стояти автомобіль саме в цій зоні парковки. Тобто автомобіль має стояти боком до бордюри паралельно. Ось у нас приклад: зона паркування саме для осіб з інвалідністю. Також табличка є, яка вказує, яким чином має бути припаркований автомобіль. І зверніть увагу, зона парковки завершується за 10 метрів до пішохідного переходу.
Зверніть увагу, ось в цій ситуації дозволена парковка на тротуарі. Синім позначена розмітка на тротуарі і знак, який показує, як можна запаркуватися саме на тротуарі. Не забуваємо, 2 метри має бути для пішоходів. Тут це дозволяє. Не забудьте, якщо ви залишаєте свій автомобіль на схилі, треба поставити колеса у бік бордюру.
А ось і відповідь на моє питання. Стоянка задом до газону заборонена в Україні, оскільки газон вважається зеленою зоною, де паркування заборонено правилами дорожнього руху. За таке порушення передбачено штраф в розмірі 340 гривень. Таке порушення фіксується поліцією, навіть якщо водія немає на місці. Тому будьте уважні, не порушуйте.